Його повинні або продовжити, або розірвати. У відповідності до цих термінів в міськвиконком був поданий новий контракт на продовження контракту. Не з моєї вини, мене це не цікавить, мені це не цікаво, чому він не був підписаний. Але є закон про працю. Стаття 24, пункт 6. Людина допущена до виконання обов'язків не з вини, працює на тих же умовах і на той же термін. Є ще запитання?
А як вдалося от інфраструктуру всю підтримувати? Ви сказали і номери, які за рахунок чого, яких надходжень?
Ну, якщо взяти, я говорю, дійсно, взяти ще буквально, ну, ми попали сьогодні, будемо казати, це не тільки наше підприємство, вся держава і весь сектор економіки попав в економічну скруту, попали в економічну кризу. І якщо взяти ще там 5 років назад, то заселеність номерного фонду складала, наприклад, 41%. Ну, маючи певний досвід, входячи в Асоціацію готельних підприємств України, у нас в Україні 1123 підприємства. Я знаю економіку майже кожного підприємства, ну, обласних центрів, то всіх я знаю. І якщо взяти, порівняти заселеність номерного фонду, наприклад, там Вінниці, наших таких, будемо казати, по територіальним і по населенню областям, то десь він коливається в межах 3-4% в різницю збільшення, наприклад, у Вінниці трошки більше, в Хмельницькому більше, за рахунок чого? Наприклад, в Хмельницькому за рахунок збільшення, маючи там, ну, прекрасний речовий ринок, люди їдуть, люди розміщаються, люди працюють. Заселеність, я казав, була 41, за ці роки вона впала до 17%. Якщо взяти, ну, структуру доходної частини підприємства готельного господарства в Україні, то беззбитковість підприємства вона починається з 50% заселення номерного фонду. Отримання чистого прибутку від доходної частини номерів складається на рівні 70-75%. Всі ті кошти, які ми навіть при той заселеності в 17-20% ми акумулювали і направляли в утримання матеріально-технічної бази і поліпшення основних засобів. Адже матеріально-технічна база підприємства на морально фізично застаріла.